Пан подав до нас на ЛКП «Лев» до суду через те, що я дала йому догану за результатами фінансового аудиту і дала три догани, третя була наказ на звільнення. Тобто, фактично, я звільнила людину за невиконання своїх службових обов'язків, посадових. Ми працюємо з тваринами, і в нас є закупівлі, які впливають безпосередньо на тварин. І коли людина довгий час не проводить закупівлі, ми призупиняємо свою діяльність. Ми не можемо, як люди, адекватно дбати про безпритульних тварин. Через те вся команда перебуває в стресі, тому що ми хаотично починаємо закривати якісь діри. Правильно ж? Було дано декілька наказів, вони не були виконані. До цього учні мої теж він не виконував, і Лев почав як підприємство, втрачати. І тому якби це була така вимушена міра. Тому що якби я не звільнила, ми не могли нічого робити. Фахівець публічних закупівель не проводив закупівлі, які би він мав проводити. Тобто деколи він їх погоджував, далі діло не йшло. І через це весь процес він зупинявся. Ми купляли ліки з 2 січня ми мали купляти, ми приступили з лютого і запустили їх у вересні. Тобто ми майже не могли адекватно функціонувати, дбати про тварин майже рік. Ліки, котел не обслуговував, тому що нам треба було запускати опалення, бо в нас опалення йде на клініку, там є стаціонар, де перебувають тварини, і є в нас карантин інфекційний, воно теж має опалюватися, тому що холодно, там плитка, їм має бути тепло. Плюс охорона праці, людина затягувала до безкінечності. Охорона праці – це важливо. Тобто вона має бути, працівники мають ознайомлюватися, це безпека людей. І в нас ще утилізація медичних відходів так само. Ми проводимо це закупівлю одна й та сама раз в рік, і вона теж не була проведена. Ну і ще там є ряд таких наказів, які ми давали, він там в терміни він не входив, але догани за це не отримував. Тобто я не за все підряд давала, але мені здається, є всьому межа якась. Людина ж отримує зарплатню, в принципі. Ми праві, ми маємо перемогти однозначно. У нас був ентерит, ми, слава Богу, це пережили, тому у нас зараз пересечі тварин, про яких нам треба дбати.